Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, що у нас робиться на ринку, що сталося з біткоїном і з фондовим ринком після засідання {ФРС} по ставочці. Але перед тим, як ми почнемо, не забуваємо підписуватися на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій TELEGRAM-канал. На ньому виходять самі актуальніші новини і мої точки входу в ринок. Добре, давайте перейдемо до біткоїна, як завжди. Так, як ми бачимо, біткоін відреагував досить сильним падінням після засідання {ФРС} сьогодні як ми бачимо, о 8, ну ні, зараз зробимо отак, 12 годині плюс-мінус, як ми бачимо, ось це, на цій свічці ми звалились досить сильно вниз. Тут відкрився якраз китайський, так скажемо, ринок. По Китай відкрився ринок і вони задампили досить сильну ціну. Зараз ми прийшли до верхнього ліквідності, ось тут верхньої ліквідності. Ось тут. Ми збираємо ось тут ліквідність, зараз ми поки збираємо саму верхню ліквідність. Можливо, ми ще спустимося вплоть до рівня 24 350. Будемо бачити ось цю ліквідність. Ось зараз я виділю її. Краще буде видно. Ось вона. Ось це все. Ось це все ми можемо піти зараз збирати. Зараз не заходьте швидко в шорти. Можливо, в шорти можемо піти нижче. Якщо в лонг заходите, тут треба дочекатись проторговки і підтвердження на вихід з ось такого падіння. Тут у нас, по суті, малює такий клин. Ось. Нисходящий. Такс. Отак. Ми зараз йдемо тестити нижню точку. Можливо, ми від неї відштовхнемося і підемо вище. Но в більшості випадків зараз я чекаю все ж таки збирання ось цієї ліквідності, можливо. Ось. І після чого я чекаю ріст. Чому я чекаю ріст? Можливо, від цієї точки, може трішки нижче, можливо, від рівня 24 300. Я думаю, що в більшості випадків по історії, коли починають знижувати, фіксувати ставочку, у нас біткоін і фондові ринки досить сильно відростають. Потім, як ви знаєте у відео моїх попередніх, вони будуть сильно падати, а коли її вже почнуть знижувати. Тому я зараз думаю, що все ж таки великі китяри викидають так скажемо, лишніх пасажирів із поїзда перед тим, щоб полетіти до гори. Я думаю, в мене така думка, що спочатку ми витрясаємо всіх хом'яків, таких як я, ви всі витрясають, але ми тримаємось, ходл, чекаємо, не спішимо заходити в позиції так швидко. Більшості спот тримаємо. Після чого, я думаю, витрясуть всіх, може ще сходимо ось сюди. Можливо, і від 25 тисяч, тут теж ми ліквідності вже зібрали нормально, тут теж багато було ордерблоків, стопів позбирали. Так що я думаю, що тут теж нормально ліквідності зібрали, повитрясали тут з великими плечами людей. От рахуйте, хто брав. Зараз подивимося, скільки тут процентів ми впали вже. От так. От. 3,7%. Це вже від 17-го і вище плечі, це вже, по суті, їх повибривали. Тут вже ліквідно, вже повибривали куча людей. Я думаю, що може і ще чуть-чуть нижче впадемо, але не так важливо, не суть важно. Або від рівня цього, або від цього можна буде взяти собі лонгову позицію. Куди я чекаю ріст? Ріст я чекаю, в принципі, вплоть спочатку до 31 тисячі доларів. Це ось до цієї поку, до цієї, так скажемо, хаю нашому в цьому ринку. Чекаю перебиття його. Я думаю, що ми все ж таки ще підемо вище. Давайте зроблю більший таймфрейм. Перша моя ціль це буде ось тут, в цьому невеличкому такому ще забігу. Друга ціль це буде вплоть до 35-36 тисяч доларів. Може, ми підростемо і до 40 тисяч доларів. Після чого ближче до Нового року, там місяць, два, три до Нового року. Чому я кажу до Нового року ближче? Тому що люди хочуть забирати гроші з ринку. Для чого? Для того, щоб купити подарунки, поїхати кудись. І що потрібно? Потрібно гроші. А кити знають це теж. Їм, тож без різниці, вони не вкладають, як хом'яки, всі свої заощадження в біткоін або якусь альту. Вони їм без різниці, вони задамплять ціну, ви продасте собі в убиток, полиється ще більше ціна, і кити викуплять ваші монетки по дешевшій ціні. Так що, друзі, ось моя думка, що ми все ж таки ще підемо. Можливо, ще буде якийсь невеликий ріст, може сюди. Будемо точно бачити, це не прям, це просто моя думка.
Те, що буде ріст. Можливо, і не буде росту. Можливо, ми зразу скотимося в ноль, просто буде ноль коштувати біткоін. Ну, будемо бачити. Це просто моя думка, те, що я думаю. Давайте ще перейдемо до S&P. <coughs> Так. S&P. Як ми бачимо, S&P пробило даний рівень, я вже це неодноразово повторював. Ми пробили нисходящий тренд. Зараз S&P рветься до ось цього блоку. Ми сюди хочемо піти. Тут у нас є ліквідність. Чому ціна рветься? Та тут у нас є ліквідність. Можливо, ми підемо зразу, позбираємо тут ліквідність і потім злиємось. Всяке може бути. Ну, краще, я думаю, це, на мою думку, по теханалізу, це зараз спуститись вниз трішки. Можливо, чуть-чуть вище піти, потім спуститися нижче, протестити даний рівень, проторгувати, закріпитись вище і піти собі вже там полегенько через якісь проторговки піти вище. Це прям шикарно було. Може, ми і підемо просто одною палкою догори. Це теж, ну, трошечки погано буде, тому що у нас тут буде просто вільний простір, і в разі чого, якщо ми будемо падати, ми прям це прошиваємо дуже легко, і це не є дуже добре. І цей рівень не є сильно захищений, тому що немає сильної проторговки тут ось. Як ви бачите, тут прям легенька проторговка, ну, потрібно більшої проторговки на цьому рівні, і тут більше буде, так скажемо, скупчення ліквідності, ордер-блоків, стопів, куча буде всього, і нас буде це тримати. Так, що у нас тут по індексу долара? Давайте менший таймфрейм зробимо. Так, індекс долара йде зараз назад. Майже ми дійшли, як я говорив, до цього рівня 102,5. Практично дійшли з якими 102,7, ну не суть сильно так важно. Підемо ще нижче, я думаю. Якщо ми зараз вернемося, протестимо даний рівень, я думаю, після нього ми все ж таки підемо ще нижче. Може, підемо вище, тоді біткоін все ж таки трошечки ще опуститься якраз до рівня 24 300, якщо ця індекс долара підніметься вище. Може, одразу підемо нижче. Ну, будемо бачити точно по ситуації вже дивитися. А якщо не бажаєте пропустити, коли я буду заходити в позицію і нові новини, не забуваємо підписуватись на мій TELEGRAM-канал, ссылка в описі. Так, давайте ще на ефір.
Так, як я говорив, що можна було взяти ось тут шортову позицію, ну, трошечки було, скажімо, стрьомно, бо хто його знає, куди ми могли пробити. Ми могли пробити і вверх, і вниз після засідання, тобто тут не так було однозначно. Якби не було ніякого засідання, я би відкрив ту свою шортову позицію. Зараз ми пішли нижче. Ми торгуємося на нижньому рівні і все ж таки щось тут таке намальовується, так якби ми ще хочемо нижче піти. Зараз чекаємо на проторговку. Якщо буде знову проторговка нижче рівня, як ми зараз бачимо, зараз на годині буде краще видно. Ось. Але це ще не так суть важно. Бачите, ми ще і туди, і сюди його пилимо, коротше, цей рівень. Можливо, підемо ще вище трохи. Можливо, підемо нижче. Зараз будемо точно дивитися. Якщо ще буде якась більше трошечки проторговка, я зайду знову в шортову позицію. Також, що підпишіться на TELEGRAM-канал, щоб не пропустити. Добре, давайте до домінації. Давайте домінацію подивимось. Так, домінація, як ми бачимо, практично щось тут впаде трошки. Альті дають як-не-як трошечки дихати, забирають ліквідність з біткоїна. Як бачимо, давайте AVAX розберемо монетку, ось вона. Так, Avalanche. Як ми бачимо, монетка, ну, не так сильно відреагувала. Прям, ну, тут скільки? 5%. Тобто не є так сильно багато. 5% для альткоїна. Біткоін впав у нас на скільки? Зараз ще раз подивимось, наскільки біткоін впав. Ну, біткоін впав на 4%, альта впала на 5%. Ну, це завжди більшості випадків, якщо б було це, ліквідність забирали би більше з альти, то альта би полилась прям просто в ноль, вкаталась би майже. Тут би вже ми до цього рівня йшли, ось до цього рівня, якщо б домінація біткоїна ще більше росла. Так, давайте ще що? Давайте ще NASDAQ і будемо на цьому закінчувати. NASDAQ, як ми бачимо, NASDAQ просто, ну, летить, ну, просто лютіше летить до гори. Тестити дану відміточку хоче 15172. Ну, тут зараз зробимо більш таймфрейм, просто тренд, <laughs> ну, бешений просто тренд, просто параболічний ріст. Подивіться, що це твориться. Тут ще якось росли хоча б якісь накопичі. Тут просто вертикальна палка. Можемо кататись прям дуже сильно нижче, але я думаю, що все ж таки NASDAQ піде до даного рівня, протестить його, можливо, ще й закріпимося вище. Це прям буде шикарно для NASDAQ.
Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім профіту, всім гарного дня. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк і не забуваємо переходити на мій TELEGRAM-канал. Підписуйтесь на самі актуальніші новини. Всім па-па.